Із приходом осені місце літніх ягід і фруктів на прилавках зайняли овочі. Вже є стала ціна на городину, з якої традиційно варять борщ. Так, за кілограм картоплі доведеться заплатити 22 гривні. Ріпчаста цибуля коштує 18 гривень.
Бурячок по 20, морква по 30 гривень за кілограм, капуста 35, цибуля червона 40 гривень за кілограм.
Продавці кажуть, що в порівнянні з минулим роком цифри на цінниках збільшились на 20%. А от господині, які полюбляють борщ із квасолею, можуть не хвилюватись. На ці боби ціна залишилась минулорічною.
На борщик беруть кругленьку, біленьку. Або цю шапочку беруть. Вона смачна дуже. І швидко вариться. Даємо, значить, 60 кіло оці або 15 стакан.
Для прикраси страви, свіжого смаку та аромату господині обирають кріп і петрушку. За них продавці просять по 15 гривень за 100 грамів. Зелена цибуля вдвічі дорожча. Лілія Лисенко на ринок прийшла по зелень та овочі. Взяла кілограм буряків. Каже, ціни відчутні, але від борщу за улюбленим рецептом дітей та чоловіка не відмовляється.
І бурячок, і капуста, і морква, кісточка, тобі ж ребра, томатна паста, фасолька, капуста, картопля. Відчутно по гаманцю, але страва є страва наша улюблена, сімейна.
Аграрії кажуть, що цьогоріч урожай через ранню весну та посушливе літо менший. Проте це не головна причина високих цін на плодово-овочеву продукцію.
Подешевшення продукції не буде. Ми розуміємо по тій причині, що і засоби захисту дорожають, і паливно-мастильні матеріали дорожають, і зарплата у працівників агросектору теж піднімається.
Через нижчий урожай може бути дефіцит насіння та плодів для посадки. Тож фахівці рекомендують подбати про запаси вже зараз.
Треба вже зараз, продавши частину врожаю, можливо, навіть не весь вже продавайте, якщо це там якісь там зернові, які можна висівати там, якби репродукційне. А якщо гібридне насіння, то завчасно потурбуйтесь, запитайте, чи ваші гібриди, які адаптовані до вашої зони. Тому вже зараз запитайте, чи буде він в дефіциті, чи не буде.
Експерти прогнозують, що всередині осені городина може подорожчати ще на 10 гривень за кілограм. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».